Через проблеми з хребтом ми вирішили придбати інверсійний стіл для спини, і тепер я хочу поділитися своїм досвідом. Якщо ви, як і я, боретеся з болями в спині, можливо, це буде корисно і для вас. Тож зараз покажу, що це таке, як воно працює і чи дійсно допомагає. Що взагалі таке інверсійний стіл? Це спеціальний тренажер, який дозволяє перевертатися головою вниз. Основна його мета – це зменшити тиск на міжхребцеві диски, полегшити біль у спині. При регулярному використанні повинен покращитися кровообіг, а зависання вниз головою допомагає розслабити м'язи та збільшити діапазон рухів. Користуватися столом дуже легко. Спочатку потрібно налаштувати його під свій зріст і вагу. До речі, максимальна вага становить 136 кг. Потім стаєте на підставку для ніг, закріплюєте ноги і повільно нахиляєтесь назад. Так само повільно повертаєтесь у вихідне положення за допомогою спеціальних ручок, і це можна зробити без сторонньої допомоги, це легко. Починати варто один або два рази в день по 1-2 хвилини, поступово збільшуючи час до 10-15 хвилин. Також рекомендується починати з невеликого кута нахилу і поступово його збільшувати, бо на початку може крутитися голова. До речі, стіл має 5 положень, і я зараз використовую лише друге положення. Перед тим, як почати користуватися, обов'язково потрібно проконсультуватися з лікарем, особливо якщо у вас є проблеми зі спиною або серцево-судинні захворювання. Ми це зробили, і я вам теж рекомендую, тому що протипоказання також є. Це підвищений кров'яний тиск і глаукома. Я користуюсь столом вже 2 тижні і можу сказати, що мені стало значно легше. Для мене це альтернатива масажу та мануальній терапії. Я більше не відчуваю, як хребці труться один об один під час якогось невдалого руху тілом. Загалом я задоволена покупкою. Єдиний нюанс – у зібраному вигляді стіл займає багато місця, але за потреби його можна скласти навпіл і поставити десь біля стіни, витягнувши спеціальний фіксатор. Отже, я реально рекомендую цей стіл тим, хто багато сидить за комп'ютером або має проблеми зі спиною, як у мене. На цьому все. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі!